Вітаємо на каналі Гуртка хірургії. В цьому відео ми розглянемо передній спосіб формування петель, що має бути в арсеналі будь-якого майбутнього хірурга. Він доволі легкий в опануванні та ним зручно постійно утримувати нитку під натягом, що є для нас дуже важливим. Цей спосіб належить до прямих, тобто петля, сформована ним, буде одноіменною до робочої руки. Якщо зараз не зрозуміло, що мається на увазі, наполегливо радимо подивитися наше попереднє відео. Оскільки це прямий спосіб, дальня частина нитки утримується в робочій руці, тобто в цьому випадку я в'язатиму правою. Третій, четвертий і п'ятий пальці утримують нитку, а для формування вузла використовують перший та другий. Ближня частина нитки розміщується згори між першим і другим пальцем робочої руки, після чого вона підхоплюється першим пальцем, який потім виводиться над іншою частиною нитки. Так має вийти переплетення у формі четвірки. Частина нитки, що знаходиться в неробочій руці, викладається на подушечку першого пальця і після цього притискається другим пальцем робочої руки. Ці пальці мають утримувати нитку ніби кільцем, яке потім трохи провертається ось таким чином, щоб вивести кінець нитки вниз. Далі кінець нитки захоплюється вільною рукою, після чого перший та другий пальці робочої руки розтискаються. Петля готова, тепер залишилося її правильно затягнути. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, для прямих способів робоча рука має затягувати нитку в напрямку до себе. Також звертаємо увагу на техніку затягування. Нитка затягується подушечками першого та других пальців. Другий ближче, перший далі від себе. Так, щоб вони натискали на неї поблизу переплетення. Такий метод дозволяє контролювати натяг і запобігати розриву нитки, що може статися, якщо робити це неправильно. Якщо перша петля формувалася далеко, може виникнути потреба підійти ближче по нитці. Швидко зробити це без втрат натягу допоможуть минулі вправі альпініст або павук. Тепер так само повторюємо цей спосіб, але іншою рукою, що дасть другу петлю протилежної направленості. А отже, правильний вузол. Скільки б петель не було б у вузлі, найвідповідальнішим завжди залишається момент формування другої петлі, адже якщо на цьому етапі ви втратите натяг і розплететься перша петля, вузол вийде затягнутим подаль від тканин, а значить буде нефункціональним. І наостанок питання для самоперевірки. Якщо нитка захоплена ось таким чином, з якої руки слід починати в'язати для переднього способу? З лівої чи з правої? А якщо рана орієнтована до нас в сагітальній площині, як визначити, з якої руки починати і в яку сторону затягувати, щоб не виходила ковзаюча петля? Пишіть свої варіанти в коментарях, а в наступному відео ми розглянемо це питання. Дякуємо за увагу, бажаємо вам наснаги в тренуванні цього способу. До зустрічі на гуртку. Слава Україні!